Робототехніка – це сучасний напрямок, що охоплює проєктування, розроблення та виготовлення роботів. Уже шостий рік у фізико-математичному ліцеї працює команда «CORE», яка успішно заявляє про себе на змаганнях міжнародного рівня.
Тож наша знімальна команда завітала до юних техніків, поспілкувалася про нові винаходи та участь у конкурсі. Деталі у сюжеті Нікіти Хавращука.
Уявіть собі світ, де механіка поєднується з креативом, а логіка з фантазією. Сьогодні ми познайомимось з командою робототехніків «CORE» Черкаського фізико-математичного ліцею. Дізнаємось, як з простих деталей народжуються складні механізми. За кожним успішним проєктом стоїть команда професіоналів, навіть якщо це школярі. Учасники команди робототехніків «CORE» чітко розподілили обов'язки. Кожен займається своєю сферою, щоб створити дійсно конкурентоспроможного робота – від програмування до інженерної документації.
Наразі у нас 6 членів команди і ментор. У нас два програмісти, які працюють над програмним забезпеченням робота, три інженера. Один з них працює над інженерною книгою, яка потрібна на змаганнях, розписує про нашу команду, про нашого робота. Двоє працюють над технічною частиною, тобто створюють самого робота.
Для команди це не перші змагання. Вони вже мають вагомий досвід участі в міжнародних конкурсах і навіть перемоги на світовому рівні, розповідає інженер Дмитро Капустянський.
Перший наш успіх команди був на конкурсі Genius Olympiad. Тоді наші хлопці повністю перемогли і забрали золоту медаль. Це було в минулому році. І зараз в цьому році ми також брали участь на Genius Olympiad і ось через 2 дні їдемо на First Tech Challenge.
Герой цього проєкту – робот. Його мобільність, автономність і можливість взаємодіяти із середовищем роблять його особливим, коментує головний програміст Роман Окіпняк.
У нашого робота є телескопія на профілях та ременях, яка може видвигатися за допомогою двох моторів. Також у нас є резинки для того, щоб вона не падала на робота і не шкодила йому. Та ще один мотор, за допомогою якого вона може підніматися та опускатися. Також у нашого робота є надрукована на 3D-принтері кейс для батареї, за допомогою якої ці плати живляться. Також по двом сторонам нашого робота є надруковані на 3D-принтері номери нашого робота. По всьому периметру робота встановлені датчики відстані, за допомогою яких він буде на автономному режимі сам керуватися і виконувати всі завдання.
Цей робот не просто конкурсна розробка. Він може стати основою для майбутніх технологій, які використовуватимуться в промислових сферах.
Цей робот може виступати не тільки для того, щоб виконувати завдання на змаганнях, а й також для вирішення якихось проблем, таких як екологічні, або просто допомагати людям в В звичайному житті.
Команда не лише розробляє інноваційні технології, а й допомагає розвивати інженерну освіту в Україні.
Робототехніка в них розвиває дуже великих напрямків, таких як реактивне мислення, англійську мову, тому що в нас все лише на англійській мові, комунікативні навички, тому що ми працюємо зазвичай в команді, що допомагає учням більш сколектуватися, що вирішити якусь одну спільну проблему. Тобто робототехніка дійсно вона дуже важлива в напрямку школи.
Такі проєкти доводять: інженерна освіта в Україні виходить на новий рівень, і для молоді відкриваються нові перспективи. Нікіта Хавращук, Ксенія Нестерко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.